На Личаківському кладовищі вандали понівечили могили українських воїнів. Інцидент стався вночі, коли кладовище було закрите для відвідувачів. Невідомі розбили вази, лампадки та надгробні портрети.
Для мене, як я то почула, дуже було болюче. І я не можу таких людей назвати людьми. Що ті діти наші, ті дівчата, ті хлопці пішли за Україну, пішли за нас, а знайшлися такі нелюди. Більше я не можу нічого сказати. Бо серце болить і обливається кров'ю.
Загалом вандали пошкодили понад два десятки могил, з них сімнадцять надгробків військовослужбовців. За словами чиновників, попередній аналіз камер спостереження дозволяє припустити, що злочин скоїла жінка.
Вночі о другій сорок дві за чіткими, за чіткою інформацією, яку ми маємо з відеокамер відеоспостереження, ми зафіксували, що було плюндрування і вандалізм могил наших героїв. І ми маємо надію, що цю зловмисницю знайдуть і вона понесе достойне покарання.
Наразі правоохоронці встановлюють особи порушників. Вирішується питання правової кваліфікації події. На могилах вже навели лад. Рідні загиблих захисників сподіваються, що винних вдасться притягнути до відповідальності. І такі випадки ніколи не повторяться.